Куба Лібре, що в перекладі означає «вільна Куба», так свою персональну виставку назвала Леся Гребенюк. Зізнається, подорож на екзотичний острів була її давньою мрією.
Великий жаль полягає в тому, що я побувала там надто мало, надто коротко. В Гавані, місті надзвичайно колоритному, дивовижному, яскравому, лише півтора дні. Тобто фактично Куба представлена на моїх світлинах, це є робота одного дня.
В експозиції тридцять шість світлин. По жанру ці роботи можна віднести до популярного нині стріт-фото. В центрі кожної не просто людина, а ціла історія.
Практично з кожною людиною, зображеною на фотографії, я входила в прямий контакт. Я спілкувалася, посміхалася, трохи дурачилася, викликала серію різноманітних, різнобарвних емоцій у цих людей. Навіть мене посварили. Кубинці – люди сонячні, переважно це щирі посмішки, велика радість. І моє невеличке знання іспанської мови дозволяло мені трошки поспілкуватися з людьми.
За фахом авторка виставки – викладач англійської мови та перекладач. Каже, пристрасть до фотомистецтва у неї з дитинства, адже дідусь був професійним фотографом. З дві тисячі десятого року Леся почала сама робити художні світлини. Спочатку працювала як аматор, а восени дві тисячі чотирнадцятого року закінчила курси з основ фотографії «Фотохудожник» під керівництвом знаних майстрів Яреми Проціва та Миколи Калитчука. Вже через рік Леся Гребенюк стала членом народного фотоклубу «Колумб».
Лесю знаю близько двох років. Мені дуже приємно, що це її перша така виставка, вона така яскрава, багатоколірна, є і чорнобілі фотографії. Як я вже казав, в цьому вся Леся, тобто її характер, її емоції, її переживання. Ну, виставка супер, дуже класна.
Побачити Кубу в Івано-Франківську крізь об'єктив Лесі Гребенюк зійшлося багато людей. Для більшості з них така подорож залишається лише мрією.
Цікаво подивитись очима наших співвітчизників світ, який, можливо, нам не прийдеться саме побачити, і він цікавий, різнобарвний, і це ніби мить життя, яка ніби заключена в неповторність.
Мені дуже сподобалося. Такі сонячні картини, відчувається атмосфера, відчувається така якась і життєрадісність, і деякі проблеми. Ну, на, насправді картини насичені позитивом, так що і композиційно цікаві.
Підтримати фотохудожницю прийшли і її подруги. Наталія та Руслана самі часто стають моделями Лесі.
Хочу сказати тільки одне: те, що Леся, вона подає в світ емоцію, і дуже гарно, коли ця емоція ловиться. Тому що навіть я особисто, подивившись на її світлини, Я не вмію писати вірші, але в мене моментально родився вірш. Я хочу висловити свої просто фантастичні враження <laughs> стосовно виставки.
І в кожній світлині, в принципі, є Леся і мене фотографувала, і дитина, вона ловить такі моменти, де, в яких є мама.
Крізь мандрівки Леся Гребенюк пізнає світ та себе. Ну а історія з Кубою ще матиме продовження. Принаймні на це дуже сподівається фотохудожниця.
Це якраз і є от одна з тих країн, куди хочеться і хочеться повертатись, оскільки в мене не якась така невичерпна задоволена, невичерпна сатисфакція, так ніби я ще щось не доробила. Я би дуже хотіла побувати в глибинці, в звичайних селах, поспілкуватися з простими людьми, не з міста, людьми з, зі столиці. Все, на все воля Божа.
Ну а хто ще не встиг доторкнутися у такий своєрідний спосіб до сонячного острова вільних та щасливих людей, може зробити це до п'ятнадцятого вересня у фортечній галереї «Бастіон». Мар'яна Мацьків, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.